Коли ми живемо як людина в матриці третього виміру, ми жили з вами так, зараз матриця четвертого виміру, але це матриця, яка трансформується. Це наше таке поле загальне. І ми не цікаві ні темряві, ні цій матриці, коли ми от з нею вібруємо в одному і робимо все, що хоче ця матриця. Ми беремо її програми, матриця розказує нам, що їсти, егрегори цієї матриці розказують, як жити, як самим вирости, як виростити дітей, що їсти, що пити, що одягати. І ми, коли ми в цій матриці, ми не бачимо, що ми є батарейка для всіх абсолютно цих систем, які знаходяться в загальному полі егрегора людства, і так само егрегора, і багато-багато-багато егрегорів різних в матриці. Так от, але як тільки ми починаємо забирати свою увагу з зовнішнього світу і віддаватися абсолюту, спілкуватися своїми вищими тілами через серце, адже серце – це наш ліфт. Взагалі все у нас всередині, сонечки. Саме велике багатство – це є Бог в нашому серці. Бог, абсолют, тому що ми є тіло світло безкінечне, ми безкінечних, безкінечних світлових тіл і всесвіті, всього, всього, всього. Так от, але коли ми забираємо увагу, уявляєте, там завжди все вже там, скажімо так, всі привикли, ви даєте енергію постійно, тому що саме головний ресурс взагалі на планеті – це наша енергія, і постійно за нею всі борються. Тому що особливо низькі сили, низькі енергії. Чому? Тому що вони виживають на ній, в них немає свого ресурсу божественного. Всі паразити, всі низькі частотні сутності, всі абсолютно, скажімо так, низькі егрегори, вони не мають світла. Тому що світло божественне, хто має зв'язок з Творцем, напряму їм не потрібно брати, в когось забирати ту енергію, так? Тому що вони напряму з Творцем. Своїм, скажімо так, першоджерелом. Це наш самий головний божественний генератор всієї енергії, тому що ми є частинка цієї безкінечної енергії. Так от, і от в егрегорах постійно борються. І от як ти забираєш увагу, за тебе починають боротися постійно, на всіх рівнях, сонечки, щоб ви знали. Темрява завжди буде за вас боротися, завжди. Буде питатися на всіх рівнях, чи ти готовий до слідучої ступені. Забираєш увагу, починають тебе пробувати тягнути назад через людей, через події, через страх, що саме головне, через різні думки, програми, які прилітають, через близьких, через що завгодно. Тому що ти перестаєш бути батарейкою для цих егрегорів. Ти стаєш свобідним абсолютно творцем. Отак, мої любі сонечки.